Вправа номер дев'ять для красивих рук, плечей та грудей. Ця вправа працює із верхньою частиною спини. А між тим, у якому стані ваша спина, та зовнішнім виглядом рук, плечей і грудей прямий зв'язок. Тому напружте м'язи живота та займіть зручне положення з максимально прямою спиною. Шия та голова продовжують лінію хребта. Руки поставте у таке положення. А тепер поміняйте положення рук, при цьому зберігаючи у ліктях кут дев'яносто градусів, а спину повністю прямою. Виглядає це так. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Виконуйте цю вправу регулярно. Вона покращить осанку, а руки, плечі та груди зробить красивими. До зустрічі! Приємного дня!